Дорогі господинки, якщо ви шукаєте універсальний засіб для всієї оселі, то вам потрібен саме ось такий кремоподібний очисник «Лимон», який справиться із будь-якими забрудненнями на будь-яких поверхнях. Це і в кухні, і в ванній кімнаті, а також підлога, стіни, все-все, що навколо нас, навіть і взуття. Цей продукт складається із унікальних мікрогранул. Використання цього продукту полегшить вам прибирання. А також не потрібно мати багато баночок, можна використовувати лише один цей очисник. Ним можна чистити поверхні на кухні. І найголовніше те, що завдяки мікрогранулам поверхні будуть чиститись гарно, м'яко і не будуть залишатися подряпини. Також наші клієнти пробували чистити ним взуття і були у захваті від результату. І ще можна додавати у водичку для миття підлоги. Якщо ви хочете отримати користь від цього продукту, не зволікайте, його можна замовити уже сьогодні і скористатись якнайближчим часом.